Привіт усім, вітаю на своєму каналі. Отримав я в посилочці ось таку Nokia 6230i. Стан просто суперовий, бомбечий. Телефон з-за кордону і уже прошитий на нашу мову. Давайте ми подивимося, як він працює. Так, закрили, все щільно прилягає. Зажимаємо верхню кнопочку і чекаємо на включення. Так, телефон включається. Київстар, меню. Зразу зроблю вигляд меню, таблиця, щоб було видно усі пункти меню цього телефону. Так, галерея немає нічого. Давайте подивимося. Так, куди я зайшов? Медіа, камера. Камера працює. Але як так в галереї нічого немає? Вільно, назад. Добре, давайте подивимося, яка тут є музика. Режими. Звичайні. Редагувати. Сигнал дзвінка. Це назад. Тон дзвінка. Може бути тільки один. Телефон прошився і там, звичайно, немає нічого в ньому, він пустий. Ще раз редагувати. Ось такий телефон. Кого цікавить, пишіть приватні повідомлення. Дякую всім за увагу.